Сьогодні не пам'ятаю, яке число, десь сьоме липня. І останні кілька днів це перші дні за останні півроку, коли в мене є сили робити хоч щось. І поки в мене є ця сила, я ставлю тут телефон і хочу спробувати щось записати. Всі думали, що двадцять п'ятий рік буде таким, типу, prime year, всі будуть досягати якісь свої нові висоти, але стається зовсім по-іншому, і всі е, ловлять mental breakdown, не тільки mental. І я теж це відчуваю, тому що зараз у мене враження могло бути, що я просрала просто ці півроку. Я нічого не досягла, я лінтяюга, я слабка. Вперше в житті, не дивлячись на те, що у мене був чіткий план того, що я хочу, того, що я можу і як це все досягти. Не заради галочки, не заради досягнення, а тому, що я дійсно цього хочу. І у мене це абсолютно не вийшло, і вперше в житті я не страждаю через це, не нию, а приймаю це, приймаю свій стан, приймаю обставини, які повпливали на це, і не злюся ні на кого. Але давайте все одно подивимося, що там я собі планувала. Пункт, який мав тривати з січня до березня, це навчання з ес ем ем стратегії. Я придбала курс, і він справді дуже класний, і я майже весь його пройшла. Е, і думала, що в березні я завершу теоретичну частину, до травня я завершу практичну частину, і в червні вже буду бабулеси заробляти. Але сталося не так, як гадалося, і я досі не пройшла теоретичну частину. Нічого страшного. В мене попереду ще півроку доступу цього курсу. Я спокійно, в своєму темпі зроблю це, окей? Посилене вивчення англійської. Цей пункт, мені здається, це вже класика для всіх абсолютно. Я мала ним почати займатися якраз в липні. Ні, я не почну це робити, тому що є більш пріоритетні речі. Тут був уродливий напис I can't buy myself flowers, з чим я згодна, але я хочу, щоб все-таки мені квіти дарував мій хлопець. Е, і я тут поліпила, наліпила просто таку штуку. По-перше, ті, хто теж давно в плануванні і всякому такому шарять за трекер звичок, я, в принципі, до цього прийшла якось дуже інтуїтивно ще в Там по школі, коли я просто відмічала, не знаю, можливо, під час підготовки до З Н О я відмічала там, скільки разів я займалася англійською, історією і так далі. І там паралельно ще іншими якимись речима. Коротше, таким у мене почався рік з таким е- трекером. Да, до речі, я вже про це забула, але на початку року в мене був дуже класний експеримент, коли я майже не сиділа в соцмережах. Я сиділа в соцмережах тільки по роботі. Офігеть, я майже місяць прожила без соцмереж. Це був такий щасливий час. Так, я вела трекери десь до квітня, я думаю. Ну, нічого, нічого, я повернусь до цього. Я до цього повернусь. Немає нічого страшного в тому, що я пропустила. Тепер я ставлюся до цього ось так. Не, можна, як виявилося, можна не хуєсосить себе за те, що е, ти там щось не зробив, що ти якийсь час пропустив, що якийсь час ти відпочивав, або лежав без сил в ліжку, не міг встати, і можна собі це пробачати, як виявилось. Ну, що я написала? Боже, я не знаю, мені трішки соромно <laughs> читати це. Я напис... я писала, просто в якийсь момент я вирішила, що в мене буде окрема сторінка, але знаєте, буває, типу, тобі приходить якась думка, боже, сонце зараз сяде, я не встигну це дозаписати. Приходить якась думка геніальна, і ти думаєш, треба це зробити. Але потім ти її відкладаєш, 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 і от я вирішила в одному місці збирати якісь такі речі, які я, можливо, не можу зробити прямо зараз, от сьогодні, але я можу їх зробити через певний час, або розбити їх на якісь менші задачі і випису, ну, коротше, зберігати їх у цьому списку і потім повертатися, розуміти, коли мені що робити. Навчатися інвестиціям. Я не навчалася інвестиціям за цей час, але я розібралась в військових облігаціях і купила кілька штук. Мені складно наразі оцінити дієвість цієї штуки, але можу сказати, що виплати з перших двох облігацій мені прийшли, коли я а, про них не пам'ятала, б, у мене не було грошей. <laughs> Тому вони мені дуже були доречні, але це вже, ну, я не думаю, що це дуже характеризує саме військові облігації, як щось це характеризує мене. Пункт два. Пройти чекап. Господи, цей пункт у мене був, перекочує з року в рік з двадцять другого року, тому що, власне, у двадцять другому році я збиралася зробити його, почалося повномасштабне вторгнення, я з'їбалася за кордонів. Цьогоріч я нарешті це зробила, витратила кучу грошей, ну, для мене це куча грошей. Е- виявилося, що у мене все хорошо.
Подорожувати хоча б два рази на два місяці, те, що я вже сказала. Я десь собі потім виписувала на окремому листочку свої подорожі. Давайте, щоб я не спізділа, зараз перевіримо. Мадрид і Сантандер, це в Іспанії. Якщо що, у мене живе там мама і сестра, тому я до них час від часу катаюсь. Ну, а в Сантандер ми вже поїхали разом з сім'єю. Карпати. Я дуже сильно хотіла в Карпати, як завжди, кожен рік. Це було настільки рандомно, я просто, здається, це четвер був. Я кажу: Віталіку, давай поїдемо на вихідні в Карпати. Він каже: давай. І в четвер ми беремо квитки, і в п'ятницю вже сідаємо в потяг. Одеса. Теж коротка поїздка, але не кайфова, нам дуже не сподобалось. А далі я вже не записувала. А далі я була знову в Мадриді. А далі. Ходити в нові місця по Києву. Ну, да, тобто я хочу ще раз сказати, да, бо мені зараз почнуть говорити, можливо, в коментарях, що це не цілі, це не плани. Ціль має бути вимірюваною по техніці SMART. Я це все знаю, да? Тут просто список речей, які мені хотілося б спробувати, і це не цілі. Я не можу сказати, що я цей пункт виконую. Мені не подобається в Києві, на жаль. Через це, власне, я і додала цей пункт для того, щоб знаходити в Києві якісь місця, в яких мені буде подобатися. Але поки що, ну, не, не дуже я таких знайшла. Поки що мені подобається тільки на Дарниці, вибачте. Приймати контрастний душ. Я приймала контрастний душ, реально, теж місяці три. Це було прикольно. Давайте так, що, що таке прикольно? Навіщо я це робила? Там, да, є якісь британські вчені, доказали, що ви не повірите, коли ти зранку миєшся в холодному душі, то в тебе виділяється кортизольчик, і потім протягом дня тобі легше жити. Ти не такий депресивний, ти легше переживаєш стрес, тому що ти його вже пережив зранку, коли мився в холодній воді. Я можу сказати, що це правда, і що це також допомагало мені просто прокинутися, тому що я не ходила потім півдня ще нікакая, а одразу я така хоп, туди-сюди, все, я зарядилась, я живчик. Тому це реально працювало. Пройти майстер-клас по наданню першої допомоги.
У серпні в мене буде довга відпустка, і я налаштована на те, щоб в цей час знайти місце, де можна пройти цей майстер-клас, бо я насправді наразі ще не знаю нічого про це. І е, пройти це навчання, тому що це дуже важливо, і мені насправді дуже соромно, що я е, не вмію цього робити до сих пір. Спробувати стрімити. Ми з Віталіком провели кілька стрімів, це було прикольно. А, втім, для того, щоб мати аудиторію і мати з цього ще якісь гроші, треба реально це робити систематично. У нас наразі немає такої можливості. Кузя. Пожити в сільській місцевості влітку. Ну, я мала на увазі, звісно, щоб це була якась інша сільська місцевість, в якомусь іншому... Ну, ви затекли. Ох! Коли я це писала, я мала на увазі е, якусь іншу область України, але поки що мені вдалося пожити от вдома у бабушок, дідушок. Відвідати іншу країну, окрім Іспанії. Бо, ну, по факту, я е, в інших країнах була тільки проїздом. Я ніколи не подорожувала в іншу країну, окрім Іспанії. Ну, чесно кажучи, дуже мені досі цього хочеться, але я не знаю, чи в мене буде така можливість. Знайти нових прикольних людей і спільнот зі спільним інтересом. Це дуже болюча для мене тема, тому що з тих пір, як я перестала працювати в музичній індустрії, по факту моє коло спілкування не те, що зменшилося, воно просто зникло. І я думаю, що з часом все стане краще. З часом все стане краще. Але наразі мені дійсно не вистачає саме якоїсь спільноти людей, коли я знаю, що я можу прийти на якусь локацію, де будуть ці люди, які знають мене, я знаю їх, ми можемо просто посидіти, поговорити про що завгодно, про якісь наші спільні інтереси. Мені не вистачає цього і наживо, і в інтернеті. Якось так. Сонце вже зайшло, до речі. Насправді, записавши це відео, мені здається, все не так вже й погано. Навіть я зробила деякі речі, які довго відкладала. А що найголовніше, найголовніше це не оце виконати оці сто відсотків списку, сто відсотків планів чи на сто відсотків якісно. Це неможливо. Ми можемо тільки цього прагнути. Я Вперше не засмучена, тому що мені багато що не вдалося і що я пішла не по тому плану, який я собі зробила. Все не так погано. Ну, якщо не рахувати багатьох речей, наприклад, те, що скоро вже почнуть літати шахеди, живемо як можемо.